Що можна купити на Кіпрі за десь п'ятдесят євро або в гривні в мене зняло десь дві тисячі двісті. Так, так, курс уже такий, показую. Я була, коротше, в магазинчику біля Лідлу овочевому і в Лідлі. Тож, на майже десять євро в овочевому я купила отаку кількість перцю. Що цікаво, що якщо хочете гарний червоний або тільки просто зелений, то він буде коштувати десь біля трьох євро. А якщо вам окей і отакий, не дуже естетичний, але великий, то він буде взагалі там приблизно по євро п'ятдесят. Перець. Польська приправка, куркума і солодка паприка. Бракує мені завжди солодкої паприки. Помидори чумак. Одне велике авокадо. Петрушка. Шпинату по сорок центів. Коротше, сорок центів кілограму, це в мене вийшло чотири пачечки такі. Кабачки, не такі вже маленькі, взяла більші. І купа баклажанів. Ось так. Це вийшло на десять, коротше, майже десять євро. На, в Лідлі на вже майже сорок євро, там тридцять дев'ять з чимось. Вийшло в мене що? Коротше, не втрималась, вирішила спробувати їхню якусь е, цьоготижневу акційну новинку, кукурузні палички, але вони не з кукурузи, а з арах... арахісові палички. Потім великий хлібчик, тому що великий коштував євро десять, а половинка такого коштувала євро двадцять. Я взяла великий. В холодильнику зберігаю, нічого з ним не буде. Цибулька фіолетова. Е, отакий е, <gasps> тріснуло. Е, отакий тут сир з, з перцем, типа намазка. Взяла майже кілограм рибних паличок. Я вже щось брала від цієї фірми, і воно насправді дуже прикольно. Ми брали шніцель, він був дуже смачний. І тут по акції сьогодні були такі рибні палички, ціна була прекрасна, і я вирішила спробувати. Звісно, це не на кожен день таке їсти, але воно реально мені смакує. Потім такий набір був по акції ковбаски трошки. Ми щось підсіли на сухі сніданки цієї фірми, вони теж у нас по акції щось там два тридцять. Е, Дві шоколадки, тем чорних. Це чоловіку, це не мені. Натертий сир гауда. Отакий соус до креветок, дуже смачний, солодкий. Просто креветки на сковорідку, такий соус додаю, все, готова страва. Потім вода. Це в нас цей, типа швепс, але дешевший набагато. Потім дві пачки тофу. Він щось зараз по євро шістдесят. І він реально прикольний. Я вже купувала одну пачку, мені дуже сподобався. Оце креветки, соус дати, тофу, е, якісь овочі, дуже смачно. Намазка на хліб.
Ой. Дві пляшки мигдального молока, бо ми е, щодня п'ємо фрапе, і фрапе п'ємо на мигдальному молоці. Фрапе в магазині коштує два п'ятдесят, ми купили літр молока за євро, тому це нам на два тижні на фрапе. М'ясо. Тут вже воно на шпикачках, на таких шпикачечках це шашличок. Типа. Ми на вихідних собі зараз його замаринуємо, а в суботу зробимо на грилі. І фінал це, звісно ж, двохлітровий, двохлітрове молоко. Оце все разом вийшло на дві двісті або десь на п'ятдесят євро. Що, пишіть, що думаєте, наскільки нам це вистачить.